Пані та панове, товариші та громадяни, а також ті, хто випадково натрапив на цей рол, як у чергу за гуманітаркою. Сьогодні в Україні політика – це як борщ. Усе кипить, усе булькає, а що там на дні каструлі, ніхто до пуття не знає, бо поки все закладалося, вже й забули, з чого все починалося. Ми ж спробуємо зачерпнути великою ложечкою і подивитися, що нам подають і що збираються подавати. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери, ми з України. Ось, наприклад, Зеленський. Людина, яка вже стільки разів обіцяла всіх здивувати, що дивуватися вже нікому. І ось він укотре блиснув своїми сталевими фаберже і промовив своїм відточеним нелюдським голосом: «Я чекаю на Путіна в Стамбулі 15 травня. Особисто чекаю, з кавою, круасаном, з біноклем. Раптом побачу, як він пливе через Босфор. Одразу все з ним обговорю. Переговори, каже, будуть. Мир, каже, можливий. Але тільки якщо Росія погодиться на припинення вогню. А якщо не погодиться і не приїде, то просто зганяють до Ердогана кави попити смачної. Європа он нові санкції обіцяла. Коаліція спраглих уже все продумала, тож тепер я знову крутий. До речі, скоро я вам про Порошенка таке розповім. Не повірите? А ніхто вже й не чекає нічого про Порошенка. Давай про мир, а? А у Кремлі у відповідь тиша, як в тому анекдоті. Ви готові говорити? А ви готові слухати? Піськов, Ушаков, хто там ще, всі мовчать, як жуки на побаченні. Тільки натякають, що Путін, може, й подумає, але поки він зайнятий, чи то Кім Чен Іна обіймає, чи то санкції рахує. І ось ця тиша, вона така гучна, що в Києві вже вуха закладає. Зеленський чекає, Стамбул чекає, Трамп подейкують теж квиток до Туреччини придивляється, а Путін, схоже, чекає, коли всі втомляться чекати і віддадуть йому Україну на блюдечку, можна навіть без облямівки. Цьому його плану збутися неможливо рівно доти, доки ми всі донатимо на ЗСУ. Наш збір на РЕБ для 93-ї бригади повільно, але рухається. Можете його підігнати? Зробіть це за посиланням в описі під відео. До закриття цього збору не вистачає всього нічого – 200 тисяч. Купити в 93-ю бригаду РЕБа простіше, ніж стояти там із парасолькою особисто, погодьтеся. Але ж Покровськ зараз – це не Стамбул зараз, до якого стільки всіляких хороших, веселих і рішучих різко зазбиралися. До речі, про Трампа. Дональд наш, засмаглий, як недорогий фітнес-тренер після макіяжу, знову в центрі уваги. Він як той сусід, який приходить лагодити кран, а в підсумку ламає всю каналізацію і вхідні двері заодно. Каже: я знаю, як вирішити війну за 24 години. І всі такі: як? А він: ну я скажу Зеленському і Путіну, щоб домовилися. І все. І так щодня, ось уже майже півроку. Але офісними телеграмами давно носиться одна й та сама жуйка. Трамп, мовляв, хоче демілітаризовану зону 30 кілометрів уздовж фронту. Це, знаєте, як у комунальній квартирі стінку поставити. Ти не чіпай мою каструлю, а я не чіпаю твій телевізор. Тільки ось каструлю все одно хтось потягне. А ще Трамп відправляє в Стамбул свою людину, Марка Рубіо.
Рубио – це такий сенатор, який, якщо йому сказати «Україна», одразу починає говорити про НАТО, санкції і чому Америка повинна менше витрачати. Він, кажуть, уже валізу пакує, а у Києві думають, це він за миром їде чи за нафтою? Бо в Америці без нафти жоден мир не підписують. Раніше це називалося боротьбою за демократію, а тепер усе спростилося до боротьби за Great Again. Тим часом у Європі теж не нудьгують. Макрон, наш французький друг, який то обіймає Зеленського, то погрожує Путіну, тепер вимагає від Ізраїлю відкрити Газу. Це, звісно, не про Україну, але пахне все тим самим. Усі хочуть миру, але кожен свого. А в Німеччині Мерц бурчить: Москва або перемир'я, або ще санкції. Санкції – це така європейська традиція. Накласти їх, потім подивитися, як Росія їх обходить, і накласти ще. Як дієта. Їм менше, а вага та сама. А чому ви, до речі, сидите одразу на кількох дієтах? А я однією не наїдаюся. А у Києві свої турботи. Верховна Рада, як завжди, працює як старий трамвай, скрипить, їде, але куди ніхто не знає. Ухвалили закон про гендерну рівність в армії. Це правильно, звісно, але я уявляю, як на фронті обговорюватимуть, хто перший в окоп лізе. Ти жінка? Тебе вперед. Ні, ти чоловік, ти головніший. І всі ржуть, а потім разом ідуть уперед, бо на фронті інакше не буває. Ще новина. У Київській області звільнили директора школи за російську мову. Це, знаєте, як в анекдоті. Ти за що його звільнив? За мову. За мат? Ні, за російську. І всі кивають, бо час такий. А в Житомирі заборонили алкоголь на день фіналу Кубка України з футболу. Це, звісно, не політика, але все одно політика. Якщо тверезий, то за кого вболіватимеш? За мир, напевно. І ось посеред усього цього СБУ працює як швейцарський годинник, тільки замість зозулі – малюк. То угорських, то росіянських, то ще чиїхось шпигунів відловлюють. Днями спіймали мужика, який хотів Рівненську АЕС підірвати. Це ж треба так не любити світло, щоб одразу на атомну станцію зазіхнути. Але СБУ молодці, тримають руку на пульсі або на дроті, якщо це про АЕС. А ще в нас Євробачення 2025. Перший півфінал пройшов, Україна виступила. Ziferblat, я правильно вимовив? Усіх вразив. Костюмчик там класний у головного, ніби як рюші, але водночас і на бюстик схоже. І макіяж прекрасний. З таким макіяжем та Старлінк би підносити. Але ні, пісні співаємо. Це, звісно, не політика, але все одно політика, тому що коли ми співаємо, весь світ слухає. А коли говоримо про мир, слухають, але якось не так уважно. І наостанок погода. Дощі, кажуть, заллють Україну. Вітер буде сильний. У Карпатах мокрий сніг. Це, звісно, не політика, але все одно символічно. Тому що в нас зараз усе мокре і все розносить протягом. І надії, і плани, і фронт. Але ми тримаємося, як та парасолька, яка вже зламана давно, але оскільки три спиці ще в строю, то все ще можна користуватися. Усе рухається, усе шумить, а результат, як у тому старому анекдоті. «Докторе, я жити буду?» Будеш, але не так, як хотілося б.
Але ми все одно живемо, всупереч їхнім усім очікуванням і навіть самим дивно. І чекаємо. Стамбул, Путіна, Трампа, мир, хто-небудь та приїде, що-небудь та вирішить, якось воно буде, аби фронт тримався. А він утримається, якщо ми йому допоможемо, звісно. Зробіть донат репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля й ролика України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!